Kyivpastrans відновив роботи із заміни трамвайних колій. За кілька тижнів капітально відремонтували 2000 метрів. Паралельно оновлюють і контактну мережу. Такі роботи проводять у темну пору. Ніч на ремонтах провів і наш кореспондент Богдан Бур'яненко.
На лінії Борщагівського швидкісного трамваю вирують нічні роботи. Біля площі Перемоги повним ходом міняють контактний кабель. Ось в цій котушці майже 2 кілометри кабелю. Зроблений він із міді, вага метру майже кілограм. Тому підняти його на потрібну висоту робота не з легких. Аби встановити електричне живлення для трамвая, працює більше 10 робітників.
Є мотузка, якою ми зараз за допомогою неї будемо підносити наверх. Зверху монтер буде її підтягувати. Ми застикуємо і подальше будемо працювати.
Новенький дріт закріплюють під вже зношеним, потім старий взагалі знімають. Тут на швидкісному трамваї з часу відкриття електрокабель жодного разу не міняли.
Є критичний знос, тобто ми ж не їздимо на резині, якщо вона зношена. Так само і право, ми повинні його міняти, регламент робіт якийсь дотримуватися. Ми його зараз замінимо, я думаю, що його на років 15 він прослужить.
За ніч оновили контактний провід на вулицях Жилянській та Старовокзальній. Загалом проклали більше 500 метрів. Вночі також проводять заміну трамвайних колій. За темну пору вдається вкласти 25 метрів. По новим рейкам і шпалам вагони рухатимуться плавніше, тихіше і в 4 рази швидше. Новеньку трамвайну дорогу вкладають цілими блоками завдовжки 12 метрів. Колійне полотно має спеціальні гумові прокладки, щоб комфортніше їхати.
Укладаються тільки в нічний час із закриттям руху. Шпали типу ТРЕП – це новітні технології, кріплення на шпалах шумознижуюче.
Після монтажу залізобетонні конструкції засипають щебенем. Для цього є спеціальний трамвай. Востаннє він працював 12 років тому ще на мосту Патона. Тривалий час він зламаний, простоював у депо. Цьогоріч його відремонтували.
Засипає рейкове полотно. Після цього вже ми робимо підйомку путі, виправку путі, підбиваємо шпалопідбойками.
Таку масштабну заміну рейок та шпал у Києві не проводили 10 років. У Київпастрансі кажуть, зараз є близько 80 аварійних місць, де потрібно оновити колію. Через просадку та деформацію трамвай їздить повільніше, а сам рухомий склад виходить з ладу.
Ми перед собою поставили завдання цього року приблизно поміняти до 6 кілометрів наших колій. До осінньо-зимового періоду практично наші служби вже готові.
Ще масштабніше оновлення колії планують провести наступного року. Ремонт аварійних дільниць дозволить використовувати низькопідлогові трамваї не лише на швидкісних лініях, але й по всьому місту. Богдан Бриненко, Денис Овсянніков, телеканал Київ.